Воєнні сприяють. І приходиться якісь такі е, це, е, сприяти зону.
Тобто поліція використовувала військовий полігон для того, щоб утримувати тебе неоформленого.
Так, виключати? Так, зараз чекай, тоді ми озвучимо вже всі разом.
І тим самим спри...
Щоб...
е, спричиняти на тебе тиск.
Да, а то ми на столі потім всі запишемо. Да, всім вітання. Так, ага.
Друзі, вітання, бачите, Андрій з нами. Вітаю, друзі.
Так, всіх вітаю. Так, я вчора, як кажуть, був ще в полоні, а сьогодні я вернувся до вас і до вас, до всіх і людей, до громадян Львова і до всієї України. І хочу звернення. Ну і ми, як кажуть, віднесемо, поки от ми зараз тут під військовою прокуратурою стоїмо, от Остапом, з хлопцями, які мене допомагали, підтримували, Роман, Олег, Степа, мама зі мною. Ми вчора все-таки запитали військових, чи ми, я затриманий, чи ні.
Так чи так? Так.
Вони не знали, що сказати, бо тому що вони, це, бачите, між гілками <laughs> ліс, типу, це трошки ребра болять, ну то таке. Вони, типу, якби в замішательстві, як так буває, що військові вже підтримують злочинців, <clears throat> військові підтримують злочинців, тому що я їм зазначив, вони, <clears throat> коли мене я привезли, мене привезли ж на полігон, де апріорі не може поліція приїхати, привезли участкові на службовій машині, яку виділили керівництво Сихівського управління поліції, тобто Роман Козуб, і вони з мигалками мене супроводжали, знали. А день перед тим я Роману Козубу через слідчу оперативну групу подав повідомлення про злочин, що людину, яка розслідує злочини в державних інтересах, типу викрали, і щоб він, згідно закону про запобігання корупції, прийняв якісь міри. А він замість прийняти на другий день видав машину участковим двом дільничним, які умудрилися попасти, завести мене, але попередньо завести в якесь В Л К, зробити документи разом з слідчо-оперативною групою Яворівського полігону, ой, управління поліції, мене сфотографували посвідчення журналіста, яким я користуюсь, я так підозрюю, і зробили в той момент якийсь документ, туди вклеїли фотографію. Я цього документа не бачив апріорі, і по цьому документу мене намагалися вести, типу, що я, е, що воно це, е, вести мене, що я якби в них перебуваю, бо в мене якийсь документ. А я поліцію питаюся, от я виставив вчора е, поліцію слідчу оперативну, каже, як так буває, що у людини е, е, немає документа, а хтось, е, якісь працівники З С У кажуть, що є документ, вони мають, і тому вони вважають по якомусь документу е, тримати людину в такому якби зухвалому в, в полоні. І вони зависли. Я кажу, зафіксуйте злочин на бодикамеру.
<clears throat> Що військові стверджують, що в них є документ, який я навіть апріорі не бачив. Як так буває? Поліція зависла, ну, вони в шоці були. А вони кажуть, ну ми з керівництвом скажемо. І от по сьогоднішній день керівництво Яворівського управління поліції знає, що е, воєнних є, військових, військових є якийсь документ, по якому утримується людина, не його документ. І не передали відповідні органи, тобто реагування не відбулося. Козуба теж не затримали, тому є загроза від Козуба, від участкових і дільничних, які це все зробили. Теж переслідування може бути, бо вони захочуть свої злочинні дії скривати, приховувати. І тому, коли щось зі мною станеться, це в першу чергу звітом, щоб вони прикрилися, бо тому що згідно закону про запобігання корупції, коли подане повідомлення, от тільки подане і зареєстроване, і якщо там описано, що можуть бути загрози, перешкоджання, проче, вони мають автоматично відреагувати, надати захист. А вони свідомо зробили так, щоб мене позбавити свободи, підставити, бо тому що там були провокації, бо тому що хлопці не розуміли, чому не служиш, переконували в чомусь, пробували провоцирувати, що я типу, не такий, як всі. І, а люди, прості люди, вони не дивляться сюжет повністю, наскільки масштабно я викриваю цю корупцію у Львові, мерією, наприклад, в Києві, тут, мерією корупцію в комунальній службі, в тому, в тих перевозчиках, в трамваях, тролейбусах. Вони того не бачать. Вони бачать кусками, а за тим всім стільки слідкує отак звана влада, ті правоохоронні органи, які получають мої повідомлення і на них не реагують. Тобто, а реакція має бути згідно цього закону миттєва і мають бути затримані, хто озвучені там, і подані перед, перед під перевірку. Тобто не тримати має поліція, а має це передане бути в НАЗК за, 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 завірене, в Верховну Раду, щоб вони знали, що є вже корупційна схема, яку виявляється, і має це розслідувати НАБУ, навіть не Д Б Р. Це згідно закону про запобігання корупції. І всі <clears throat> злочини такого формату мають е, оглядатися в Вищому антикорупційному суді, а не районних судах і апеляційних, що перед тим це і зробили ці суди. Тому е, порушень дуже значних дуже багато. От, і тому будемо за це питати, як військові втягнулися от в такий свідомий злочин, бо тому що не може бути, щоб військові це не знали. І, і хочу зазначити, в мене перед тим я зазначав військовій прокуратурі, що е, з сторони отаких та якби цивільних організацій захисних відбуваються злочинні дії. Військова прокуратура передала е, теж в цивільну організацію, ну, е, правоохорону. І реагування ноль. Тобто, тобто відбувається отакі масштабна взаємодія, щоб скрити е, злочини влади. Тому ми якось побули з середини ось в цьому корупційній тій схеми, е, я кажу, слава Богу, живі, здорові, і будемо освічувати, що далі відбувається, так як обіцяли Садового, ми ще запитаємо, як він так зміг то все приховати, чому не заперечує ті злочини, чому Малюк мовчить, чому генеральний прокурор мовчить, чому в Вищому антикорупційному суді зараз має бути апеляція розглядатися по, по поводу дій Садового вісімнадцятого березня, але чому місяць повідомлення про злочин, що злочин далі йде, Вища апеляційна палата Вищого антикорупційного суда згідно закону, ой, згідно статей чотириста п'ятдесят дев'ять і чотириста шістдесят сім, чотириста шістдесят сім нововиявлені обставини, що йде покривання <clears throat> суддєю Вищого антикорупційного суда даної схеми, зухвале покривання, вони мали засідання провести буквально через день, через два, а вони зазначили його через місяць, тобто вони злочинні схеми вже дозволяють працювати. Тобто ці моменти, виходить, вони свідомо дозволяють Садовому створювати далі корупцію. Ми, звісно, зайдемо на апеляційну палату Вищого антикорупційного суда, подивимося, як відбудеться засідання, візьмемо в них офіційний документ, попросимо, щоб вони видали якесь своє рішення, але запитаємо, чому місяць е, факт злочинної діяльності далі тої схеми відбувається. Тобто вони вже підтвердили свою причетність, і ми підозрюємо, що буде рішення необ'єктивне і прийдеться на міжнародному рівні це оспорювати. Але, ну, така, як кажуть, судьба, тому будемо зазначати. Тому ми йдемо зараз до воєнного прокурора. Цікаво, що він нам на це відповість.
Я пропоную зайти, е, зайти, виключити камеру, зайти поговорити, вийти вже тоді розказати, бо та, та.
Так. А, і от зі мною мама, зі мною хлопці покажіть, да.
Це важливо.
Да, хочемо подякувати вам за такого сина, мужнього.
Дуже переживає. Да. От Степан, який мені поміг е, все-таки доїхати, добратися. Е, Роман, і кажуть, і Олег, який нас підтримує, теж допомагає, щоб суспільство, е, як кажуть, знало своїх героїв, бо тому що ми будемо, обов'язково, я обіцяв, що ми зайдемо до Садового, ми зайдемо до Малюка, запитаємо, як так можна було в ефірі бачити фактів злочинів і зовсім ігнорування. Для чого нам такі чиновники, які то все підтримують? Тому йдемо поки до прокурора. Но
Та, дивіться, друзі, ми йдемо до прокурора Західного регіону. Е, наразі виключаємо трубочки, тому що зараз будемо заходити, там прохідна, поки пропустять і так далі. Слава Богу, що Андрій з нами. Е, добре, що мама вже не переживає. Дякую, дивіться, Степана з Сполучених Штатів Америки їхав.
Їхав, за, за мною заїхав, да.
<laughs> Помогти, та, та.
Бо тому що, ну, да, бо тому що, ну
По дорозі, по дорозі було.
Друзі,
да, бо тому що львів'ян е, тільки, бо тому що львів'ян, чуєш, Степан, львів'яни тільки тут а, поки лайкають і коментарі пишуть, а от, людина приїхала, є справжня людина з Америки і рискнула, мені допомогла в тому всьому.
Помотало трохи нас.
От ви допомагаєте, тобто, а більше львів'янам поки не, не дуже цікаво, як це задати питання меру, як це на очах відбуваються такі злочинні дії і свідомим тим правоохоронцям, які це все покривають. І чому ще не сидять ні козуби, ні участкові, ні навіть Малюк, це я скільки разів зазначав, бо не може бути, щоб стільки голова С Б У не знав тих злочинних дій. Прокурор генеральний не сидить, не затриманий, ніхто не задає питань. Це ми будемо обов'язково задавати на міжнародному рівні, а зараз ми пройдемо в гості до прокурора воєнного.
Ну все.
друзі, ми заходимо. Бачите, тут Вивіска у нас прокуратура Західного регіону. До речі, саме ця прокуратура по Васі Плескича була порушила кримінальну справу по статті сто сорок шість викрадення людини. Я думаю, зараз по Андрію буде така сама ситуація.
Да, викрадення.
Прокуратура має порушити справу.
Викрадення, і це ще триста сорок дев'ята, це як е, да, риска один, це як ще свідомий тиск, маніпуляція.
триста сорок дев'ять, риска один, так.
Ну там повністю.
Та викрадення журналіста, друзі, так. До п'ятнадцяти років тюрми. Добре, друзі, заходимо на зв'язку. Дякую всім за підтримку.